Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні ми з вами будемо оглядати та куштувати піцу з мережі Pizza Day. Як я розумію, це франшиза, і, на мою особисту думку, мабуть, вона одна з найбільших в Україні, саме по піцам. Скажу одразу, випуск про Pizza Day я вже знімав, але в мене не записався звук. Чому саме, я так і не зрозумів. Там в мене було 4 позиції. Зараз вам навіть скажу, що саме в мене тоді було на огляді. 4 сири з сирним бортиком, пепероні, бірбургер, 4 м'яса. Скажу одразу про них, може навіть тут зараз кадри, які з'являться з тієї зйомки. 4 сири. Потрібна подвійна порція сиру, тому що, ну, в цілому нормально, але мені чогось саме сиру не вистачило. Пепероні абсолютно черговий раз не така, як має бути. Було дуже мало ковбасок, і це, ну, так собі, насправді. По смаку сухо, не цікаво. Бірбургер та 4 м'яса – це такі, знаєте, нажористі столовські піци. Мені в цілому вони зайшли. Доволі непогано, тому сьогодні я взяв 4 інших позиції. Я написав ще пост, там, де мені порадили Франческу. Мені сказали, що Маргарита дуже непогана. Плюс я взяв піцу від шефу, також мені її радили. І, здається, чікен чіз, якось так. Тому сьогодні ось такі 4 позиції у нас будуть на огляді. І я сподіваюся, ви бачите, що сьогодні картинка у нас нарешті в іншій якості. Я придбав нову камеру, я придбав об'єктив, тому сьогодні у нас і відтепер будуть відео в 4К писатись. Я сподіваюся, тим, хто дивиться на телевізорі, буде набагато приємніше дивитись. Тому, сподіваюсь, ви це оціните, напишіть свою думку стосовно того, як вам картинка наразі. Що, пропоную переходити до огляду, як завжди. Якщо ви зараз вихідний, наливайте ваше улюблене пиво. Якщо ви зараз не вихідний, то просто бажаю вам смачного. Поїхали! Але перед піцею ви, як завжди, знаєте, у нас буде пиво сьогодні, 3 позиції, або 2, або 3 буде. Хочу почати, мабуть, ідеально, щоб зайшло до піци. Мабуть, спочатку все ж таки India Pale Ale. У нас це буде West Coast IPA від іспанської, що, ну, дуже рідко у нас зустрічається, пивоварні Basqueland. Ось так воно виглядає це пиво. Сподіваюсь, зараз ви все бачите. Я його вже пив, дуже такий легенький, питкий продукт. Що по алкоголю, тут 5,5%. Але ціна, чесно так, вона кусається під 200 гривень, це занадто для пива. До речі, Pizza Day серветки не поклали. Благо, в мене з минулого огляду на АТБ ще щось залишилося. АТБ кладе, бачите, але в АТБ ми самі знаємо, яка піца. При тому, що ціна, різниця між Pizza Day та АТБ не настільки величезна. От я вам так скажу. Я не розумію, чому саме, от давайте повернемось до огляду за АТБ, чому саме була настільки висока ціна на продукцію. При тому, що ця піца, як мені написали, це заморожена, її просто розігрівають і все, тобі віддають. При тому, що там не сир, а сирний продукт. А ціни 165 гривень, 160, це дуже багато. Тому сьогодні я в голові буду це порівнювати саме з піцею за АТБ. Давайте пиво, і потім все ж таки я буду вже <laughs> про піцу говорити.
Прекрасний, гарний колір. Знаєте, трошечки ванільно, тропічно, симпатичний такий аромат. Дуже приємний. І здається, що тут не буде гіркоти якоїсь великої. Сухо, не гірко, хвойно, тропічно. Немає зайвої карамельності. Мені сильно подобається питке саме на літо, тому що я поки зараз доніс ці піци, я зробив передзамовлення. Прийшов, все було готово, як по часу сказали, буквально 15 хвилин різниці. Мені йти, да, десь хвилин 2, 15, да, десь 15 хвилин. Я поки дійшов, просто мокрий наскрізь. Тому зараз ось пиво залітає на ура, я вам так скажу. Смачно, всім раджу, але знову ж таки за ці гроші можна знайти альтернативу серед українського крафту. Якось так, погнали до піци. Перша піца Маргарита і ціна 65 гривень. Це ж взагалі, ну давайте будемо чесними, це взагалі вже дуже дешево. І люди писали, що вона смачна. Так, Маргарита, сир моцарелла, помідор, італійські трави. 420 грамів. В мене вагів тут немає, тому не будемо зважувати. Так, ось ця от наліпка. Трошки вже, да, розмокає коробка, але ну що поробиш. Коли ви збираєтесь компанією, я думаю, ви не одразу починаєте їсти. Так, Маргарита. Ось так виглядає наша Маргарита. Я показую все на другу камеру, сподіваюсь, там все окей. Так, вона все ще гаряча, але вже не сильно. Не знаю, виглядає цілком собі нормально. Італійські трави, помідорки є, сиром все залито. Доволі-доволі собі нормально на вигляд. Так, аромат. Ну, італійські трави дуже приємно. Ось ця умовно суміш італійські трави, базилік, орегано. Прям гарно відчувається. Дуже приємно. Не скажу, що там видатний смак якийсь, але це такий приємний коржик з начинкою. За 65 гривень взагалі, я думаю, питань не має бути. І це така, знаєте, безпрограшна позиція, мабуть, навіть. Не вау, 100%, але 65 гривень. Ми можемо це порівняти з випічкою, яка продається в тому ж самому АТБ або Сільпо. Якісь бургери, сендвічі, які там коштують 40, 50, 60 гривень. І це буде набагато смачніше. Тому від мене за цей продукт, за свої гроші питань немає. Так, сир не сильно відчутний. Так, до речі, мені подобається, як порублені помідорки. Може, я хотів би більше соусу, більше насиченого томатного соусу. Але в цілому ось такий шматочок, в цілому, мені здається, цілком собі непогано виглядає. Тісто. Тут з переваг дійсно смачне тісто. Ось, ну, на мою особисту думку, якщо що, це все суб'єктивщина.
Тісто дійсно непогане, воно м'яке. Тут навіть спокійно можна їсти корочки, при тому, що я це не полюбляю робити, коли піца ще тепла. Взяти, перекусити, я не знаю, на роботі десь з колегами на двох цю піцу, насититись, абсолютно без питань. Або, як мені люди писали в коментарях, що беруть саме ось цю маргариту, дома ще накидують з холодильника чогось, там, я не знаю, ковбасок, ще сира, якогось там балик і так далі, накидують, відправляють в мікрохвильовку. Трошки вона підігрівається і взагалі це стає інший продукт. А ось ця база за 65 гривень, як на мене, окей, дуже похвально. Зараз будемо розбирати вже більш дорогі піци. Піца номер 2. Це у нас що буде? БШ. Це значить від бренд-шефу, да? Піца, яка коштує 285 гривень. Що для такої мережі, це вже, ну, дорого насправді. Це вона дійсно? Ну, поки не знаю. Виглядає прямо ось якось, як на мене, трошечки біднесенько, ні? Ви так не думаєте? Що ось такий вона має вигляд за 300 гривень? Чи може я чогось очікував супер-вау? Може, це моя особиста проблема вже. Але, ну, не знаю, а як вона на фотки виглядає? А, ну ладно. На фотки вона виглядає плюс-мінус так само. Що у нас тут? Крем-сир, сир чеддер, мікс сирів, маринована цибуля, куряче філе, пеппероні, помідор, соус від чилі, зелена цибуля, соус вершковий. І тут інше тісто. Так, тут тісто схоже на неаполітану, щось по типу того. О! І в неї вага більша, давайте, щоб бути чесним. 635 грамів. 285 гривень. Давайте зараз покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає шматочок. В ароматиці, до речі, ось гарно тут зелений лучок. Він, до речі, з плюсів. Зелений лук, який тут доданий, він не пожухлий. Його додали вже після того, як приготували піцу. І це плюс, тому що вони його не запікали. Але м'ясо мало. Ось бачите, раз пепероні, два пепероні, шматочок просто ось цієї ковбаски, точніше шинки, я не знаю, курки, грудинки, що це таке. І все, м'ясо мало. Вона солена, вона солена. Є нюанс. Стоп. Стоп, стоп. Чи це помилка, чи це не помилка? А, крем-сир, мабуть, все ж таки так. Тут по замовчуванню іде сирний бортик. Цього я не знав. І це приємна несподіванка, насправді. Сир чеддер мається на увазі той, що йде в цих фасований. Там за скільки там, Хохланд, не Хохланд, там 60, 80, 90 гривень коштує пачечка.
Який зазвичай на бургери кладуть. Бургери. Тут він наскільки актуальний, не знаю. Просто її подають як преміум піцу, а по факту тут, ну, з преміума я не знаю, що є. Сир дуже смачний в бортики. От мені такий вершковий крем-сир подобається. Крем-сир тащить, тому, ось знаєте, в ту маргариту додати ще крем-сиру в бортик буде взагалі прекрасно. Ай, блін, багато їсти не хочеться, тому що ще дві піци попереду. Але я ще кушочок ще з'їм, тому що я хочу все ж таки зрозуміти. Блін, ну м'яса нема, ну чесно, от я беру шматок, от, одна пеперонька і все. І один шматочок курки. Більше нічого немає, як на мене, це, ну, трошечки замало. Окремо, до речі, пепероні непогана. Вона солена, вона дійсно пересолена трошечки. Не критично, але для когось це може бути дійсно критично. Краще не досолити, ніж пересолити. Тому що сіль одразу відчувається. Може, ну, навряд чи це крем-сир настільки, настільки солений. Точніше, не крем-сир, а ось цей, боже, чеддер. Але дійсно солено. Дуже смачно відіграє зелена цибуля. От тут питань немає. Таке рішення є дуже гарним, тому що ось ця зелена цибулька, вона прям дає свіжості на посмаку. Але м'яса нема. Ось на 300 гривень, я розумію, є у нас крем-сир, але нема м'яса. Як от нема серветок, так немає м'яса. Не знаю, я б, мабуть, не брав би. От моя особиста думка, тому що, як на мене, це трошечки overprice. І що там саме від шефа? Ну, в моєму розумінні, від шефа має бути щось унікальне, щось, може навіть десь якось вишукане, якщо ви називаєте піцу від бренд-шефа. А по факту ми тут маємо умовно дешевий сир в пластинках, ми маємо тут помідорки, ми маємо зелений лучок, за що великий плюс, пеппероні, трошечки курки, прям дуже трошечки, маленькими кубиками вона. Ну і вартість піци входить сирний бортик. Як на мене, ні. Особиста думка, ні. Дуже пафосна заява, а по факту нічого особливого тут не реалізовано, і ще й пересол. Якось так, ідемо далі. А от піцу, яка буде йти далі, я навіть не знаю, яка там саме піца буде, я хочу скуштувати з томатним пивом. Це у нас томатне бурякове гозе. На 6,1% алкоголю, міцненьке. Пивоварня «Правда», місто Львів. Що ми тут маємо у складі? Вода, солод ячмінний, пластівці вівсяні, пюре томатне, буряк сублімований, перець чилі, сіль, базилік, перець духмяний, перець каєнський, гранули хмелю, дріжджі пивні. І молочнокислі бактерії. Так, це пиво, все окей, не хвилюйтесь. <laughs> Ось так от воно виглядає.
Доволі простий, не сильно цікавий дизайн насправді. Просто чогось мені здається, що під піцу це має зайти дуже гарно, тому що томатне пиво залітає під бургери, залітає під смажену картопельку. Чому під піцу ні? Солодкий. Солодко, скоріше буряковий аромат. Так, ось саме буряк. Спеції сильно не відчуваю на ароматці. Кисленько. Не гостро, при тому, що там і чилі, і каєнські використовуються, вони не супер гострі, але все ж таки хотілося би. Будемо відвертими, прохідна томаточка. Є виробники, які роблять набагато смачніше, на жаль, ну, і к щастю, також томатне пиво. Це прохідна вона, тому що тут насиченості смаку мені не вистачає. От прям не вистачає насиченості смаку. Бо склад настільки цікавий заявлений, а в смаку ти цього всього толком не отримуєш. Кисленько, буряково, трошки пікантно, але всередині пустота. Якось так, не мій продукт, саме ось ця томаточка. Йдемо до нашої наступної піци. Так, наступна піца – це у нас Франческа. Франческа, давайте одразу почитаємо, що там має бути у нас. Франческа. Ціна її 145 гривень, що дорівнює цінам піци за ТБ. Тому зараз я буду по згадкам порівнювати. Бекон, салямі, сир моцарелла, помідор, печериці, маслини, соус вершковий. Окей, давайте подивимось, що у нас тут є. Так, вона виглядає якось так. Тут 470 грамів. Давайте я вам покажу цю піцу. Ось. Ось так вона виглядає. Мені здається, трошечки пересушена. Що ви скажете? Бо, як на мене, щось якось... Бекон бачу, бекон засмажений, не суперсухий. І що було плюсом в піці АТБ, то що там гриби, які додавались, вони, знаєте, мені здавались як більше підсмаженими і потім доданими на піцу. Тут ми маємо гриби, які поклались в піч і просто висохли. Вони висушені, це не плюс від мене, тому що я не люблю, коли гриб висушений. Краще, я не знаю, може заготовки якісь окремо робити, обсмажити окремо гриби і потім додавати зверху. Я думаю, це буде цікаво. А може і ні, це моє припущення. Так, ну давайте. Вершковий соус є, бекон є, маслини є. Вершкового соусу не так багато насправді, тому що можна одразу побачити прогавини ось тут. Ну, нічого такого особливого сильно насиченого немає, але давайте на смак, може там все збалансовано класно. Знаєте, є яке відчуття? Є відчуття, що гриби віддали всю вологу саме поки запікались. Вони висушились, вони ж гриб це як губка, все забирає в себе всю вологу. І от мені здається, трошки вона гливка. Але мені сильно подобається тісто. От по тісту взагалі в мене питань нуль, просто молодці. Ну, а ця піца не знаю. Вона така, знаєте, трошки безліка. Давайте ще шмат. Зараз, якщо що, 18:35. Я знімаю це відео у нас 5 липня. І 18:35 я ще не їв сьогодні. Це на випуску я перший раз їм, тому що ми займалися переобладнанням студії, можна сказати так. Вона дуже волога. Дуже сильно волога піца. От чесно кажу. Без, знаєте, зайвих докапувань до продукту. Бо я розумію, що за ці гроші, ну, я не маю права навіть щось вимагати. Але вона дуже волога і смак втрачається. Якщо в минулій піци я захейтив через те, що вона була, ну, трошечки overprice для реалізації. І якщо б не пересол, це було б дійсно смачно. Якщо ми відштовхуємось від продукту, не від ціни. Ціну ми забуваємо. Ось тут, якщо забути ціну, ну це ніяк. Бо вона сама по собі ніяка, навіть бекон не рятує. Волога, гливка і компоненти, інгредієнти, коли ти куштуєш, вони не сильно балансують. І вони, знаєте, також якісь безлікі. Цей раунд у нас трошки і по пиву, і по піці мені не зайшов. Тому пропоную зараз ще раз оновити пиво. І остання піца у нас буде Cheesy Chicken, чи якось так вона називається. А далі у нас буде справжнє німецьке пиво, яке мені передав Роман з Чехії. Це Штортебекер. У нас в огляді якраз на АТБ зустрічалась пляшечка. Я буду всі ці позиції потрошки інтегрувати в різноманітні огляди. І це у нас Roggenweizen. Що таке Роген, я не знаю. Weizen – це у нас пшеничне німецьке пиво. Ось така у нас пляшечка, дуже гарна, як на мене. Дизайн я вже показував. 5,4% алкоголю. Що ще я можу сказати? Мабуть, більше нічого. Давайте спробуємо. Колір. Мені, знаєте, це може нагадувати якийсь Дункельвайцен по кольору. Або Урвайс, я не знаю, Рогенвайцен. Я просто, ну, чесно, не в курсах, що це таке. Рогенвайцен. Но колір прям дуже-дуже темний такий. От бачите, прям сильно темний. Ну, ароматика взагалі без питань, це чиста, прекрасна німецька пшеничка. Ось ці бананові ноти, вони відчуваються дуже гарно. Це добре. Це дійсно добрий продукт. Але я не розумію, чого він такого кольору, в тому плані, що в смаку я не отримую якихось додаткових ноток. Умовно, я не знаю, може там паленого солоду або чогось ще не отримую. А колір став таким. Може трошечки водянистенько, чуть-чуть, от ледь-ледь. Але випити келих ось так от після спеки, от зараз я вже так, ну трошки остил, знаєте, доволі непогано. Не скажу, що вау, не скажу, що прям потрібно цю пивоварню інтегрувати саме з цим пивом в український ринок. Мабуть, ні. Тому що є альтернативи, їх полно у нас в супермаркетах. Але як сам по собі продукт, та питань нема. Так, ну що, остання піца на сьогодні.
Вона вже, кажу чесно, вона вже холодна, тому ми тут будемо трошечки ось ці всі нюанси враховувати. Ой, як вона прикольно виглядає, мені подобається. Зараз я камеру ще включу другу. Ось так, вона білесенька, і тут знову ось цей сир чеддер запечений в пластинках, умовно Хохланд хай буде, або премія, або якийсь польський, Лактіма і так далі, щоб ніхто не подумав, що це реклама умовного Хохланду. Ось такий вигляд має ця піца. У нас тут курка, у нас тут моцарелла, ось цей чеддер. І у нас тут що? Вершковий соус. Так, я зараз давайте прочитаю, щоб не брехати нікому ні про що. Куряче філе, сир моцарелла, сир чеддер, кукурудза, соус вершковий. Кукурудза, точняк, я її не помітив навіть. Ну давайте якийсь сирний шматочок візьмемо. Так вже холодно. Скоріш за все, я прогавив і потрібно було саме сирну піцу їсти першою. Ось так він виглядає, наш шматочок. О, пахне, знаєте, підкопченим курячим філе. От якось так навіть. Так, копченкою пахне. Доволі непоганий аромат. Ціна, до речі, 185. Вона не солена. Значить, сир себе тут так не проявив, значить, там щось інше було соленим. І мені це подобається. Зараз точно ще шматочок потрібно з'їсти, щоб скласти фінальну думку. Це сирно. І ось ця копчена курка додає свого шарму. І плюс кукурудза трошки додає солодкості. Поки подобається, давайте ще шматочок. Я хочу такий прям сирний взяти. Ну от, я можу завжди казати, що хочеться більше начинки. Чому саме? Тому що ось тут зі шматка у мене було два шматочки курки. З цілого шматка. Ось тут пів шматка ще залишається, а в ньому ось не залишилось абсолютно нічого з м'яса. Тільки кукурудза. І я вам більше скажу. Ось є шматок один, на якому немає жодного шматка м'яса. Ось тут мінімум 1-2 маленькі кубики. Ось тут мінімум, а ось тут багато і ось тут багато. Це залежить від людини, яка це все продає. Я розумію, яка це все виготовляє. І от умовно ви берете з колегою, з другом, з дівчиною, з ким завгодно ви берете цю піцу, хтось їсть курку з сиром, хтось їсть просто сир з кукурудзою. Отут такі моменти, над якими треба точно працювати, але база цього смаку мені подобається. Тому що ось цей сир, він коли розплавлений, він дійсно непоганий. Я обожнюю смеш-бургери робити. І от я кладу там по два на одну котлету тоненьку. І ось так дві котлети, у мене 4 шматка цього сиру, вони не, знаєте, не забирають всі смако-ароматичні властивості на себе, але все одно дають свій смак.
Тому, мабуть, на сьогодні, як би це дивно не звучало, ось ця позиція мені подобається, мабуть, найбільше. При тому, що 185. Якщо б курка була рівномірно розподілена, було б прям прекрасно. Підсумки на сьогодні по Pizza Day. Що я можу сказати? Я відзняв два випуски, 8 позицій скуштував. І я скажу, що, мабуть, так, це доволі непоганий продукт, але якість час від часу, саме не якість, знаєте, рецептура, вона десь смачна, а десь просто нелогічно, не дуже щось накидано і все. Для мене Pizza Day – це та мережа, з якої я почав, мабуть, вживати піцу в цілому, тому що це було доступним продуктом насправді. Я не знаю, може років 10 тому, скоріш за все, може трошки раніше, я не знаю, коли вони з'явилися. Але ось в мене завжди до цього була асоціація, що піца – це равно купити щось в Pizza Day. Потім вже з'явилася IQ Pizza, там в Дніпрі зараз є Sushi Family. Якщо потрібен огляд на них, то, будь ласка, скажіть, тому що там також непоганий продукт, як на мене, виготовляють за плюс-мінус ту ж саму ціну. Якщо ми беремо змагання саме умовного Pizza Day з супермаркетами, Сільпо, АТБ, то, що я вже скуштував, Сільпо я перезніму. Блін, в мене з піцами панацея якась, просто проблеми постійно. Якщо я знімаю огляд на піцу, то в мене щось відбувається не так по технічним моментам. І от Сільпо також потрібно буде перезняти. От якщо порівняти з АТБ з Сільпо, Варус я не куштував ще, але я думаю, тут Pizza Day в одну калітку виносить. Якщо ми порівнюємо з IQ Pizza, то місцями там хорошо, місцями тут хорошо. Але в цілому, прям поганим я жоден продукт не можу назвати саме з Pizza Day. Все за свої гроші відповідає тому, що ви отримуєте. Але ось на прикладі нашої ось цієї шеф-піци, там немає нічого видатного такого, за що я маю переплачувати, на мою особисту думку. Тому, мабуть, Pizza Day – це той продукт, який плюс-мінус відповідає своїй ціні. От я якось так можу сказати, не супер вау, але десь смачненько, десь незрозуміло, десь просто нажористо. Ось як столовка, знаєте, ось піца зі столової, ось щось таке. Я про ось їх 4 м'яса або щось там ще було, я не пам'ятаю, як вона називається. Мисливська, здається. Тоже просто мисливські ковбаски, все накидано ситно, супер ситно і соковито. Окей, не сухо, і слава Богу. Соус є і є. Чи супер це продукт? Ні, а вже ж ні. Чи можна цим поїсти? Абсолютно так. А маргариту можна, от як мені писали, взяти за базу, просто купити і вдома ще накидати чогось, що ви самі бажаєте, розігріти. Це буде ось ваша особиста піца на непоганій базі. Коротше, якось так. Поганого не можу нічого сказати. Ось. Але і вау також немає. Напишіть, будь ласка, свою думку стосовно Pizza Day, що ви берете, що ви не берете, як часто, чи ви обираєте цю піцу серед інших піцерій. Мені писали багато про піцу з Фора, да? Фора магазин в Києві знаходиться. У нас такого нема.
Тому було б цікаво дійсно скуштувати. Може, як приїду в Київ, саме звідти візьму піцу і продегустую. Тому що прям багато було позитивних відгуків. Отакий вийшов огляд. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, нова картинка вийшла гарною. Вам сподобалась підзйомка з двох камер. Я сподіваюся, що все записалось. І дякую вам за підтримку. І як завжди, я що роблю? Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваші улюблені страви, нікого не слухайте. Те, що вам подобається, значить для вас це ваш продукт. Ось якось так. Дякую.